Новий день в Україні зустріне нас переважно спокійною погодою. Хмарність охопить більшість областей, але атмосферний фон залишатиметься м'яким, без різких перепадів. Температури коливатимуться в межах ранньозимових показників, а подекуди навіть відчуватиметься легке осіннє тепло. Давайте розглянемо, як саме складеться погода в різних регіонах цього дня. У Київській області температура вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі опуститься до плюс двох. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте без опадів. На Чернігівщині температура вдень досягне семи градусів тепла, а вночі очікується плюс один градус. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, дощу не буде. На Сумщині температура вдень буде п'ять градусів тепла, а вночі нуль градусів. Прогнозується суцільна хмарність, опадів не очікується. На сході. У Харківській області температура вдень складе п'ять градусів тепла, а вночі буде близько нуля. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до шести градусів тепла, а вночі буде близько плюс двох градусів. Очікується ясна погода, небо буде майже чистим. У Луганській області температура вдень становитиме п'ять градусів тепла, а вночі – мінус один. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде чистим, дощу не буде. На півдні. В Одеській області температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода, але без дощу. Якщо цей прогноз був корисним, ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропускати щоденні оновлення про погоду в Україні. Дякуємо за вашу увагу. У Миколаївській області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі плюс три. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. День буде малохмарним, опади не очікуються. На Херсонщині температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде частково затягнуте хмарами, без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне восьми градусів тепла, а вночі буде плюс один градус. Спостерігатиметься помірна хмарність, проте без дощу.
У Криму температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Небо буде суцільно вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області температура вдень і вночі складе сім градусів тепла. Очікується частково хмарний день, але без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс чотири. Спостерігатиметься ясна погода, небо буде майже чистим. У Тернопільській області температура вдень підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. На Буковині температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без опадів. На Закарпатті температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Очікується майже суцільна хмарність, дощу не буде. У Рівненській області температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Небо буде значно хмарним, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Небо залишатиметься майже повністю затягнутим хмарами, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс два. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Хмарність буде помірною, без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі знизиться до нуля. Очікується частково хмарна погода, дощу не буде. У Черкаській області температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс три. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе сім градусів тепла, а вночі плюс один. Очікується помірна хмарність, опади не прогнозуються. На Вінниччині температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі плюс три. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде суцільно хмарним, дощів не очікується. На цьому наш огляд погоди завершується. Нехай цей день принесе якомога більше спокою та приємних моментів, а погода буде передбачуваною і комфортною. Дякуємо, що стежите за нашими оновленнями. Побачимось завтра.